З днем народження, донечко! Рости великою, здоровою і щасливою.
Дякую, дякую, мамочко.
Слухай, слухай, дитинко, на тебе чекають подарунки під ялинкою.
Ну навіщо?
Давай, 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 неси їх сюди, будемо роздивлятися.
Ого!
Давай всі, всі, всі бери.
Зараз є?
І ще. О, тепер все.
Ого.
Ну, давай. У синьому пакунку подарунок від тітки Керрі. Так. А хто приніс альбом для листівок, ти, певне, здогадаєшся сама. Ну, ой, Джордж Гібс. Мабуть, дуже рано встав такий холод і вийшов з дому. Дуже мило з його боку.
Чорт. А я вже зовсім забула.
А у жовтому, жовтому пакунку одна річ, яку я знайшла на горищі в бабусиних скринях. Ти тепер вже доросла і можеш її носити. Глянь. Вона повинна тобі сподобатися. Подобається?
Чудово!
А як тобі пасує?
Мамо!
Що?
А ось це від тебе. Ой, мамочко, яка ж краса! Це якраз те, про що я мріяла.
Донечко, я так рада, така щаслива, що тобі подобається. Обшукала все на світі. Довелося замовляти в іншому місці. Донечко моя, донечко, сьогодні ж твій день народження. Треба що? Треба, щоб ти поснідала як слід. <laughs> Давай, давай.